Не та роза, що за садом, Не та роза, що за садом, а та роза, що в саду. Не той милий, що двох любить. а той милий, що одну, не той милий, що двох. Любить. Мили що одну всі листочки повсихали, а ти травко зелені, мене дома сілать, а ти миле. Жалі, жалі би тебе мила, як би думав тебе брать, через місяця ячех буду тебе покидать, через місяця й рав. покидаєш мене, милий, покидаєш, покидай, а що було поміж нами, ніколи не забувай, а що було поміж нами, ніколи не забувай. Zavždy je tuman, komu radist, komu hore, a mě je zavždy peča.